Відома пошукова система Яндекс має своє українське представництво. За його інформацією, в Україні в Яндексі шукає близько дев'яти мільйонів осіб. Аналітики компанії провели дослідження, аби дізнатися, що шукають жителі Полтавщини в інтернеті, що питають про Полтавщину в інших регіонах країни. До топ сто запитів з нашої області потрапили популярні соціальні мережі, сайти авторинків та інтернет-видання. Фахівці відзначають, що у зв'язку з ситуацією на сході країни полтавці почали активніше цікавитися новинами. Це стосується і всеукраїнської аудиторії. Аналітики компанії також повідомляють про зростання кількості запитів українською мовою.
Мы специально для нашего исследования проанализировали долю запросов за последние три года. То смотрели одиннадцатый, двенадцатый, тринадцатый, четырнадцатый год. И мы увидели, что в целом по Украине доля запросов на украинском языке немножко растет. То есть сейчас она не очень большая, может быть, там чуть более пятнадцати процентов, но какие-то доли ежегодно украинский язык прибавляют.
Про Полтавщину також є чимало запитів у інших регіонах. Передусім вони пов'язані з відрядженнями: дізнатися погоду, розташування готелів, маршрути поїздів та автобусів. Останнім часом збільшилася кількість запитів з Донбасу щодо житла в Полтаві та Кременчуці. Аналітики компанії рекомендують полтавцям користуватися можливістю збирати подібну статистичну інформацію. Це можна робити самому, скориставшись відповідним інтернет-ресурсом вордстат крапка яндекс крапка ю а або звернутися безпосередньо до аналітиків компанії. Вони запевняють, що до конфіденційності можна не перейматися, використовують лише загальну статистику.